Всім привіт! Офіційний представник МЗС Росії Марія Захарова заявила, що президент України Володимир Зеленський щось курить і в черговий раз довів правоту Москви щодо Києва. Так, у своєму телеграм-каналі вона відреагувала на прохання українського лідера до Кабінету міністрів України щодо перейменування Росії. Володимир Зеленський доручив прем'єру України Дениску Шмигалю вивчити підручник історії за 5 клас та перейменувати Росію на Московію. Володя Бункерний щодня доводить нашу правоту. Ще одне свідчення спроби створення з України антиросію, написала Захарова. Зеленський з наполегливістю одержимого фанатика закликає перейменувати Росію. Інформація про те, що Зеленський надіслав Шмигалю відповідне доручення, з'явилася 11 березня. Як зазначалося, президент України земель руських зажадав серйозно вивчити це питання. При цьому приводом для такого рішення стала петиція від хохлов на сайті українського лідера. Раніше повідомлялося, що Зеленський виступив за ретельне опрацювання пропозиції про перейменування Росії в Московію. Росіяни! Він закінчений недопалок. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити у описі. Ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бувайте усі!